Розпочинаю роботу над новим проєктом.
У мене в роботі пальтовий трикотаж з ось таким анімалістичним принтом. Я буду робити крій прямо по лицьовій стороні матеріалу. Чому? Тому що з виворотньої сторони він зовсім інакший і неможливо врахувати особливості матеріалу, особливості цього малюнку. А це важливо. Такий малюнок, він часто неоднорідний, і на ньому є більш такі, начебто, більш такі темні смужки, начебто спинки тваринок. І під час крою треба врахувати їх місце розташування. Частіше за все їх розміщують по центру виробу. Ну, може бути і інакше розміщення, якщо це відповідає вашому задуму, але частіше за все це по центру виробу. І для того, щоб мені правильно викласти викрійку по центру цієї смужки, то я буду робити це по лицьовій стороні. І ще цей матеріал має такий невеличкий ворс. Ворс у верхніх виробах має бути направлений вниз, тому також я можу свої деталі розміщувати тільки в один бік, перевертати не можна. Ось так. У мене буде коротке пальто з рукавом реглан.
Я розклала тканину в один шар, і вона у мене займає якраз весь стіл. Якщо нема великого стола, робити це треба на підлозі, тому що ви маєте бачити всю тканину, яка у вас є. І я почала з того, що промалювала середину темної смужки, і відносно неї буду викладати викрійку спинки. Це у мене буде вкорочене пальто з рукавом реглан. Зараз буду робити попередню розкладку для того, щоб побачити, чи взагалі в мене вистачає тканини на цю модель, чи треба щось коригувати. І ось так почала зі спинки. Промалювала середину темної смужки, відносно неї викладаю одну частину спинки, потім перевертаю другу частину спинки. Тут у мене буде цільна деталь. І враховую, що у мене будуть припуски з усіх боків. І ось так собі відмалювала ділянку, яка буде займати спинка. Далі, тепер на ось цю смужку буду викладати перед. Також промалювала тут середину самої смужки, ось вона. І на неї я буду викладати мою пілочку і поєднувати цю лінію середини малюнку з лінією середини викрійки. Тобто, ось у мене лінія середини. Так, ось у мене лінія середини малюнку. І я поєдную не край деталі, а саме середню лінію викладаю. Ось так. І потім, я вже так прикинула вище, я буду викладати цю деталь, але на іншу сторону. Так само по цій смужці. Таким чином вони у мене будуть разом об'єднуватися і створювати цільну темну смужку. І далі тепер мені треба викладати частини рукава. Рукав реглан розташовується ось таким чином, також по довжині тканини. І тому зараз буду займатися знаходженням місця розташування для інших деталей. І ось мій процес крою. Крій роблю грубим способом, тобто нічого не обвожу, ставлю тільки контрольні якісь мітки, додаю великі припуски, я буду дублювати і потім вже буду наносити більш ретельно лінії з виворотньої сторони лінії деталей. Ось так виклала. Тут у мене задня деталь одна рукава, потім з цієї сторони буде інша, друга деталь рукава. Це, це передня частина рукава. Ось тут у мене друга передня частина, одна пілочка, і підборт у мене суцільно кроєний, і ось там ще одна пілочка, і залишаю, залишаю місце для того, щоб викроїти ще потім коміри. Ну, все викладається, метр вісімдесят мені вистачає навіть з тим, щоб підбирати малюнок. Прибрала зайві випади тканин, те, що ось між деталями залишається, і ось такі зараз маю деталі. Спинка цільна, Ось це одна пілочка з підбортом, друга пілочка з підбортом. Ось це у мене передня частина рукава одна деталь, передня частина рукава друга деталь і дві задні частини рукава. Ну і там в залишках відмітила ділянки для комірів, для кишень. Ось так. Тепер починаю дублювати і збирати на примірку.
Крою підкладку також грубим кроєм з великими припусками. Утеплювач шерстин буду викроювати по деталям підкладки. Далі наметую, настягую деталі підкладки на шерстин великими косими стібками, для того, щоб було потім зручніше і правильніше з'єднати їх за допомогою строчок на машинці.
Що у мене під час прасування стається, подивіться. Ой-ой, я прям не знаю, чи це ліняє, чи це так відбувається принт. Ужас. Причому знизу ні, знизу він не відбивається, саме та частина, яка до праски. Хочу вам показати своє ось це пальто, над яким я працюю зараз. Воно у мене зібрано на примірку. Я навіть його вже приміряла, підкоригувала тут, визначила довжину рукавів, довжину самого виробу. Просто хочу показати такі етапи, кроки, як воно виглядає, в якій послідовності. Я повністю продублювала всі деталі. Передні верхні частини продублювала по одному разу, тому що я хотіла залишити більш такий м'який виріб. Але так як це трикотаж, то я все ж таки вирішила його продублювати, щоб зафіксувати, ну, щоб він був більш стабільним. І збирала на примірку я спочатку зметала бокові шви, шов на рукаві, а потім ось так в пройму вметала, а потім вже Збирала ось цей верхній шов. В такій самій послідовності я буду і зшивати. В кишені у мене тут будуть листочки, ось такі вертикальні. Застібка, ну, або гудзики, або кнопки. Подивлюсь, чи підберу гудзики. І комір буде з відрізною стійкою. Достатньо такий свободний рукав. Викрійку я робила, використовуючи викрійку з клубу, ту викрійку, яку я робила для стьобаної куртки. Точніше, те моделювання. Тобто я вже змодельовану викрійку ще раз перемоделювала, тому що мені подобався варіант об'єму, форми, тому я тільки от змінила рукави. І вже підготувала деталі підкладки. Підкладку я зробила з утеплювачем. Утеплювач шерсти, шерстін, він такий, ну, достатньо тоненький, не дуже додає об'єму, але утеплює. Такий демісезонний буде варіант, якраз те, що треба. Простібала з великою відстанню між строчками, тут у мене по десять сантиметрів, і обстрочила потім по контуру викрійки. Тепер зайвий припуск мені треба буде зрізати, і також буду збирати, як і верх. Спочатку бічні шви, шов на рукаві, пройму і потім плечовий шов разом з рукавом. Зробила кишені з лісточками. Дівчата, хочу показати, що я роблю далі. Ось так виглядає з внутрішньої сторони зараз мій виріб. Я зшила бокові шви, розпрасувала, продублювала припуск низу і запрасувала його також. Тут у мене вже опрацьовані кишені з листочкою. Тут у мене цільно викроєний підборт. Ось поки що все тільки запрасовано. Зміцнила лінію борту і також от зміцнила всі верхні зрізи горловина, пройма до контрольних міток на пілочках і на спинці. Деталі рукавів у мене зараз ось так зшиті. Зараз покажу. Ось по нижньому шву, нижній шов. Тут я не буду клеїти припуски, достатньо тільки на одній деталі. І низ, лінію низа осноровила, продублювала і запрасувала. Тепер я буду вшивати рукави в пройми.
І тепер підготовлені рукави я буду накладати на деталі переду і спинки, і зараз буду ось так з'єднувати і зметувати, зшивати саме лінію пройми, лінію реглану. Припуски буду тут потім розпрасовувати. Вшила рукави, підрізала припуски, розпрасувала. Хочу звернути увагу, в верхній частині припуски у мене більше, ну, десь навіть трохи більше сантиметру, один і два. А в нижній частині, в частині бічного шву, треба зрізати і залишати максимум нуль цілих сім десятих сантиметрів, для того, щоб потім було зручно і комфортно в зоні під руками. Зараз така велика конструкція, вже дуже багато деталей. На цьому етапі я вирішила, що я не буду з'єднувати поки плечові шви і верхній шов рукава. Я зараз підготую підкладку, з'єднаю її по лінії борта і по лінії низа, а потім вже буду зшивати плечові шви. Так мені буде зручніше працювати і приєднувати підкладку. Я зібрала деталі з підкладки, так само, як і деталі верху. Ось так вони зараз у мене виглядають. Це рукави. Тепер зараз я так трошечки з'єднаю по ширині, перевірю. В такому вигляді дуже зручно перевірити по ширині підкладку, вирівняти її по деталям верху. І тепер я під борта, під борти опрацюю косою бійкою, тому що хочу зробити з'єднання не з'єднувальним швом, а накладним. Тобто ось підкладку під низ підвожу, зверху під борт і просто настрачується поверху. Тому цей край треба обробити, щоб він вже був завершений. Отже, це мій наступний крок роботи. Опрацювала зріз підборта косою бійкою з підкладочної тканини. Тепер буду зверху накладати підкладку, з'єднувати по всім контрольним точкам, з'єднувати шви і буду з'єднувати потім підкладку з підбортом.
Тепер це треба зшити. Я прям намітаю і зшию.
Я зробила строчку, пришила підборт до підкладки. Тепер мені треба трохи підрізати зайві припуски всередині. І знову все розкласти, з'єднати по швам, все ретельно сколоти, для того, щоб потім ось так визначитися з довжиною підкладки по низу і по низу рукавів. І ось таким чином я закріпила згин по лінії низу. Тепер саме в такому положенні, коли все скріплено, можна зробити осноровку підкладки по деталям верху. І також аналогічно треба сколоти підкладку рукавів з основними рукавами і закріпити по лінії низу підкладку до рукавів також. Ось у мене один ще не зроблений. Ось таким чином я його до себе тепер розвертаю, викладаю окремо кожну частинку.
Ось це у мене частина спинки. Я її сколола з основним виробом по лінії шву, по лініям реглан, і ось тут сумістила вже потім по крайнім лініям, по зрізам, які у мене ще не з'єднані, лінія плеча. Вже потім, після того, як сколола ось ці середні шви. І так само з боку переду. Розвертаю деталь рукава, ось вона йде від плеча. Сколола, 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 все розправляючи, з'єднуючи. І тепер також зайву довжину підкладки рукава підгинаю всередину і тут викладаю так, щоб у мене згин рукава був на один сантиметр вище, аніж згин основного рукава з основної тканини. Ось таким чином також заправляю і ось тут з'єднаю. З'єднала підкладку рукава, і тепер мені треба осноровити, зрізати зайве. Вивертаю на лицеву сторону і ось по зрізам основних рукавів буду підрізати все зайве по підкладці. Я видалила всі шпильки, і тепер ось так із середини я підбираюся до самого низу, ось тут. І тут зшиваю припуск основної деталі, підкладку, і потім зайве з підкладки обріжу. Також на цьому етапі я підшиваю низ. Підшиваю низ по самому виробу і під, підішью низ там, де є можливість по рукавах. От так, оцю центральну частину. Я вже підрізала зайві припуски, бачите, і вже більш так охайно виглядає мій виріб із середини також. Так, зараз моє пальто виглядає ось так. Я вже підшила низ, середини, середини його також закріпила, з'єднала ось з підкладкою під борта. По рукавах також лінію низу З'єднала і підшила, так як і планувала. Ось, дивіться, як класно виходить, мені просто так дуже подобається. І вона така м'яка, приємна, тепленька. Мені залишається тепер з'єднати ось ці верхні шви по основній тканині і по підкладці, і потім вже я буду переходити до коміра. Тепер хочу показати, з яких деталей у мене складається комір. Ось це верхній комір, і це у мене єдина цільна деталь. А нижній комір я зробила з двох частин. Зробила відрізну стійку, і за рахунок цього комір має гарно тримати форму в готовому вигляді. Так, це от у мене лицьова сторона, і з внутрішньої сторони я вже стійку пришила. Виглядає ось так. Дивіться, як піднімається прям край від того, що я припосадила верхній комір. От. Він прям ось так піднімається. І має бути отут такий пузирьочок. Чим товща тканина, тим більше об'єм має бути для того, щоб потім гарно вивернулося і гарно виглядало. Так, і показую комір, який у мене вийшов. Ось це в мене лицьова сторона, тобто верхній комір. Я вже петлю сюди додала. Ось це нижній комір. Зараз вони у мене, у мене зметані по лінії стійки і по лінії відльоту. Ось тут я зробила спушний шов для того, щоб трималася форма. Тепер наступним кроком мені треба з'єднати комір з основним виробом. Починаю з нижнього коміру, його з'єдную з самим виробом, прямо повністю пришью. Тут у мене ще не зшиті плечові шви на підкладці, для того, щоб легше мені було зручніше вшити комір. Потім я вже закрию і плечові шви, коли буду вшивати другий верхній комір. Я вшила нижній комір, зробила строчку, самі важкі ці завершальні строчки, тому що вже дуже об'ємний виріб, ну і тут не дуже зручні такі підходи до країв деталей, тому тут зараз ця частина роботи дійсно саме така, ну, важка. Але вже скоро завершення, тому продовжую.
Зшила, розпрасувала шов вшивання нижнього коміру, зробила насічки, щоб припуски гарно розвернулися. Далі вже зшила ось ці шви плечові на підкладці і в одному залишила місце не зшите нижче плечової точки. Тепер буду зараз вметувати і вшивати верхній комір в горловину підкладки. Так, верхній комір також вже вшила, припуски підрізала, розпрасувала. Тепер з'єдную шви по горловині, буду їх зшивати між собою вручну, потім ще деякі ручні роботи всередині, підшити треба під борта і потім можна вивертати.
Хочу вам показати пальто, яке в мене вийшло. Вчора лише завершила ввечері, воно ще навіть без гудзиків. Хочу сьогодні піти до магазину, підібрати гудзики, точніше кнопки я хочу сюди поставити. Дуже воно класне, тепленьке, м'якеньке. Мені дуже подобається. Якраз погода ще така, що можна поносити.